Привіт, мене звати Олексій, ви на каналі Олексій Сіпі, і сьогодні будемо грати гру, називається Метіль. А, та, Метіль Чікікан. Сьогодні ми будемо а, м, писати з цього маньяка, ну давайте грати. О, ми появилися клітки. Так, тут є така корзина, там є лом, і там є кирка. До речі, я создав цю гру, і як я заберу кірку, е, маньяк не замітить, хто забрав ну, кірку. Так. Зараз перевіримо. О! Все. Давайте забрати кірку. Все, зламав. Беремо молоток. Взяв молоток. Так, давайте розбивати. Это що на шум? Збираємо ключ. Так, беремо пусті руки і заховаємося. Прийшов. А? Так, походи така. Десь то тут не так. Хм, видимо, показалось. Пішов. Так, відкриваємо. Ух, так, добре. Чк. Не зелента. Давайте зараз прикріпимо. Так. Ну давайте зараз відемо пінку. Піп-піп-піп-піп. Ту-ту-ту. О, добре. Так, Іркан допоможе. Это що на шум? Треба заховатися знову. Заховався. Ух. Мені є ще година, що закрити цей сундук. Раз. Все закрив. Прийшов. А? Так, походи така. Десь то там був. Видимо, показалось. Пішов. Так, добре, відкриваємося. Чомусь я міг відкрити двері? Є щось міг закрити двері. Не знаю, що це набак, ну. Добре. Пишемо! Отака була гра. Хочете, ну, подивитися всі ролики, які я грав Чікікан і що создавав. І е, с- підпишитесь на канал, ставте лайк, не пропускайте мої відео. Там дивитися прикольні відео, як я призвав ем, S C P вісімдесят дев'ять, там. Е, я- Ё-моё, п'ять ночей з Чік, Чікен Хорон Тімоха, там п'ять ночей з Фредді Чікен.
Ем, там спішати із монстра. І там це метель. Я зараз поставлю. Ну, всім пока!